Все ще у польоті волейбольні Кажани завершили свій другий сезон у Суперлізі. До нового чемпіонату ще півроку, а вампіри продовжують тренуватись навіть у календарний час відпусток. Підсумки минулої першості та надії на майбутню у сюжеті Віталія Кулачковського.
Підтримувати форму легше, ніж потім її набирати. Офіційні матчі будуть аж восени, а зубаті вже у залі тренуються у хорошому настрої.
Зранішні тренування на тренування по техніці, так як є в хлопцях молодих проблеми з технікою. Відповідно, вечором ми якісь групові завдання робимо, такі різні технічні, тактичні завдання.
У залі здебільшого гравці дубля. Вони новоспечені віце-чемпіони вищої ліги. Золото та місце в еліті програли лише Дніпропетровському Дніпрові.
Команда Дніпро сильна, вона має багато гравців, трошки додалося сильніших гравців, які грали з інших команд. З Черкас взяли хлопців, які раніше були. Тому я думаю, Дніпро не загубиться і може буде десь на п'ятому-шостому місці.
Основа кажанів посіла п'яте місце у суперлізі. Для них це крок вперед, але особливої радості від цього прогресу у них немає.
Ну, з таким чемпіонатом, який зараз в Україні, я думаю, що мінімально це четвірка, максимально, що ми могли це боротися за медалі. І аналізуючи зараз сезон, то буквально не хватило одної гри з Юракадемії на виїзді, де ми вели 2-1 по партіях і в рахунку.
Очікують, що наступного року команду суперлізі побільшає. Вампірів шалено вабить блиск медалей, і пролітати повз них кажани більше не хочуть.
Бажання є дуже велике в кожного гравця, особисто і в команди в цілому перемагати. Але деколи в ключовий момент щось може не получитися, і психологічно хлопці підсідають.
На кінець вересня запланували і початок сезону у вищій лізі. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.